Вітаю вас! Починаємо 12 частину. Тут поговоримо про панічну атаку. Панічна атака – це раптовий напад сильного страху чи тривоги, який може супроводжуватися прискореним серцебиттям, задишкою, тремтінням та відчуттям, що ви втрачаєте контроль. Таке може трапитися як з військовими, так і з цивільними, особливо у стресових умовах війни. Перше і найважливіше пам'ятати: панічна атака не вб'є вас. Це реакція нервової системи на небезпеку, навіть якщо її зараз немає. Крок перший. Прийміть і назвіть стан. Скажіть собі: це панічна атака. Вона мине. Це допомагає мозку зрозуміти, що ситуація контрольована. Крок другий. Дихання 4, 7, 8. Вдих носом на 4 секунди, затримка на 7, повільний видих ротом на 8. Повторіть кілька разів, це знижує рівень адреналіну. Крок третій. Заземлення. Озирніться і назвіть 5 речей, які бачите, 4, які можете торкнутися, 3, які чуєте, 2, які відчуваєте тілом, і одну, який запах відчуваєте. Це повертає вас у теперішній момент. Крок четвертий. Рух. Якщо можете, встаньте, розімніть плечі, потрясіть руками або пройдіться. Це допоможе спалити надлишок гормонів стресу. Крок п'ятий. Фокус на безпечній думці. Згадайте місце чи момент, де ви відчували себе в безпеці. Уявіть його в деталях. Панічна атака зазвичай триває від кількох хвилин до півгодини і завжди минає. Чим більше ви тренуєте ці техніки, тим легше буде впоратися наступного разу. Пам'ятайте, ви не одні. Якщо атаки повторюються часто, зверніться до психолога або психотерапевта. Це не слабкість, а турбота про власне здоров'я. Прощаюся з вами до наступних курсів. Підпишіться на канал на YouTube або на сторінку у Facebook Річард Горда. В описі каналу на YouTube є посилання. І нагадую, в вересні починаємо спілкуватися онлайн. Де мене знайти, зараз ви побачите перед собою. Дякую, що передивилися. До наступних зустрічей. Слава Україні! Ми переможемо! Пока!